Годинник, який поспішав. У старого майстра був годинник. Він завжди поспішав на п'ять хвилин. Люди казали: "Полагодь його, це ж незручно, ти постійно спізнюєшся або поспішаєш". Але майстер усміхався. "Він не зламаний, – відповідав він, – він нагадує". Одного дня до нього прийшов чоловік, який завжди поспішав. Він говорив швидко, думав ще швидше, жив, ніби за ним гналися. "Я втомився, – сказав він, – але не можу зупинитися". Майстер дав йому той годинник. "Походи з ним день". Чоловік погодився. Він спізнювався, помилявся, злився, а потім зупинився. Сів. Вперше за довгий час подивився навколо і зрозумів: п'ять хвилин – це не втрата, це можливість дихати. Наступного дня він повернув годинник. "Тепер я зрозумію, – сказав він. Що? Час не тікає, тікаємо ми. Життя не потребує поспіху, воно потребує присутності.